На Прикарпатті різко зросла кількість кібершахрайств. Про це на прес-конференції повідомив начальник управління карного розшуку Ігор Баб'юк. А тому правоохоронці вкотре попереджають мешканців області бути обережними. До міліції надходять багато звернень щодо шахрайства за допомогою інтернет-магазинів. Виставивши товар на продаж, шахраї отримують за нього гроші, а після зникають. Проте викрити таких шахраїв правоохоронцям важко через процедуру розслідування відповідних справ.
Виїмку руху банківського рахунку, кому він належить і тому подібне, здійснюється тільки за ухвалою суду. Тобто працівникам міліції необхідно порушити кримінальне провадження, зібрати докази, звернутися в суд, отримати ухвалу, і потім особисто слідчий має їхати в центральний офіс того банку. Ці рахунки відкривають або на людей, скажімо так, по викраденим паспортам, тобто людина сама навіть не знає про те, що на неї відкритий цей рахунок, або на втрачені банківські документи.
Також, розраховуючи на людську довірливість, шахраї почали красти гроші з банківських карток. Схема такого шахрайства проста: через телефонний дзвінок людям повідомляють, що їм прийшли кошти, але для переводу потрібно назвати номер картки.
Громадянин нажимає, радіє, що йому хтось звідкись з космосу прислав десять тисяч гривень, і з його рахунку з'їдаються ті гроші, які навіть в нього там було пару рублів. Тобто оця, скажімо так, бажання наживи безпідставне з ніоткуда приводить до того, що люди позбавляються своїх коштів.
Сьогодні в області вже створена оперативна група по боротьбі з кіберзлочинністю, але розслідування таких злочинів ще потребує врегулювання чинного законодавства.